Погода у Львові дуже різко змінилася з приємної такої осені різко в зиму. І то нападало сантиметрів 15 снігу буквально за півдня та одну ніч. У мене є така невелика традиція завжди, коли випадає сніг, приїхати на риболовлю та познімати одразу відео. Чому так? Тому що мені дуже подобається ось ця атмосфера зими, коли навкруги все стає білосніжним, дуже красивим і просто хочеться побути в цей момент на річці, на воді. Ну ось ви тільки погляньте, яка тут в дійсності дуже і дуже крута атмосфера на березі річки. І хоч насправді в такі дні, в такі моменти це не гарантія того, що ти взагалі зловиш хоча б якусь рибу, тому що можна потрапити як і на хорошу риболовлю через таку різку зміну, так і, звісно, що на те, що риба повністю виключається. Але сьогодні з двома комплектами спробуємо когось спіймати. Ну і що ж, я на локації. Розпочинаю першими закидами саме з окуневого комплекта. Ха-ха, перша покльовочка. Перша покльовочка. Я навіть думаю, підсікати чи не підсікати. Дуже легесенька. І подивіться, з якого маленького окунця сьогодні у мене все починається. Ось такий малючок просто.
Ух, є гарненький досить, друзі. На мене пішов. Поліз на мене, але це вже досить непоганий окунець. О! Оце красень. Оце вже красень. Ось таких хочеться і побільше сьогодні. Ось такий окунь, його одразу по покльовці можна легко впізнати, легко зрозуміти і відрізнити від невеличкого смугастого. Його покльовка – цей одинарний характерний бумс. Його не перепутаєш ні з чим. Він не буде зажовувати приманку, не буде там її скубати. Він просто атакує один раз сильно і засікається на гачок. Ну і звісно, що ми його відпустимо. Офсетний гачок обов'язково ховаємо в приманку. Там, де я ловлю, там достатньо багато все ж таки на дні корчів, відповідно зачепів, і потрібно офсет заколювати. Проводочка спрацювала ще достатньо активно, тому що перші закидів там 5-10 я все ж таки намагаюсь виконувати не дуже пасивно, щоб все ж таки розвідати, наскільки він готовий сьогодні їсти. Але далі, по мірі того, як будуть продовжуватись покльовки, чи навпаки їх не буде, то і з проводкою також будемо експериментувати. Поки що звичайний там трійна, четверна така сходинка, підривчики на одному оберті ручки катушки і майже без паузи. Зараз в цьому місці я хочу ще використати ось такий свій монтаж цікавий, який в минулі роки ви могли достатньо часто бачити у моєму використанні, тобто дуже такий короткий рознесений відвідний. Ідея в тому, що я хочу одразу в цьому ж першому місці, де я вже зловив рибу, де я отримав кілька холостих покльовок, зрозуміти настрій цього окуня. Якщо я поставлю рознесений і почнеться більше покльовок, більше риби, відповідно він малоактивний і цей монтаж є сенс використовувати протягом цілого дня. Якщо ж навпаки нічого більше не вдасться спіймати, значить активність окуня достатньо нормальна для того, аби ловити його звичайною мікрухою.
Ще один окунь. Ось це вже на рознесений, і це буквально другий закид. І він причепився. Невеличкий. Але я і закинув в те місце, якраз таки, де і першого невеличкого мені вдалося спіймати. А ось це був непоганий окунець. А ось це був непоганий. Але тільки посидів 2 секунди, приманку здер і відвалився. Ну, я думаю, зараз маємо взяти. Почались покльовки. Монтаж рознесений все ж таки одразу прибавив їх. Оп, є. Є. Ще один невеличкий окунчик. Рибка. Ну, дивіться, як все почалось у мене. Так, окуньки в цьому місці зараз стоять невеликі, клюють невеликі, але експеримент виявився дійсно вдалим. Я змінюю своє місце, тому що стояча рибалка – це точно не для мене. Ось мені точно цікавіше попереміщатись, пошукати. В тому попередньому місці точно можна було би ще зловити окунців. Вони там були, вони себе, в принципі, показували. Можливо, я десь ще сьогодні повернусь, можливо, ні, точно не знаю. Хочеться все ж таки пробігтись і пошукати. Ось у нас наступний прикольний такий поворотик річки. Теж тут є невеликий приямок. Подивимося, чи живе хтось тут. Якщо ні, рухаємося далі за наступний поворот на наступну ямку.
Опа. Покльовочка, друзі, покльовочка щучки. Вона вилетіла аж на гору за приманкою. Не вдається мені добрати цю щучку. Ні силікон, ні воблер їсти другий раз вона не захотіла. Є окунець. І якраз таки, як бачите, під другою стороною, там так затягнуто. Це не лід, це просто стільки снігу нападало, що його так добряче втрамбувало, та він вже не встигав топитись, але вантажком там в 2 грами воно все легко пробивається і проводиться. І ось звідти, з-під того напівснігу, напівльоду, притягнувся ще один окунь. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце втратив хорошого. Оце втратив реально хорошого бонусного окуня. Удар. Просто бух. Підсічка. І видно через те, що в мене маленький гачок, а у великого окуня велика пащека, то просто він нормально не засікся. Але, бачите, він там стоїть. Рибка ще одна. Дуже пасивний окунець. Під травичкою стояв, ледь-ледь причепився.
Рибка ще є. В цьому місці вони просто насідають на приманку. Там стоїть зграйка. Зграйка зовсім неактивних смугастих. На боротьбі вони просто пливуть до мене, боротьби вони не дають. Но це говорить про те, що вони там вкрай-вкрай неактивні. І є ще один. Ось і наступний. В цьому місці насправді глибина не дуже велика. Тобто я знайшов цього окуня на виході з ямки в міляку. Але прикол в тому, що тут якраз є травичка. І тут поруч з травою, кожен раз, коли я закидав свою приманку на лід, я бачив ось таку тюльку. Вона аж розпригувалась. І все, стоїть мирнячок, стоїть ця кормова база окуня щучки. І бачите, одразу в цьому місці вдалося зачепитись за такі достатньо систематичні покльовки. О, причепився. Чи це щучка? Може і щучка. Та, друзі, щучка. Я хотів сказати, що причепився дуже хороший окунь, але ні. На гачку опинилась ось така бонусна рибка. Щучка тут в річці також водиться, її достатньо багато насправді, дрібної саме. Великої майже нема, а ось дрібної такої щучки, ну, достатньо. І вона достатньо часто потрапляє на гачок, особливо якщо ловиш на мікрушку. Красивий такий жовтий окрас у неї. Порадувала. Боролась, ніби там окунь грам 200-250. Дивіться, навіть в неї тут на плавці є п'явочка. Ну, видно, що рибка не активна абсолютно. Тікай, малеча, тікай. В цьому місці, бачите, зараз є багато покльовок, ось знов була холоста. Тому я навіть обов'язково спробую тут ще змінити приманку і, скажімо так, добрати всю ту рибу, яка не зловилась на першу приманку.
Мікробчик просто конкретний. Просто конкретний мікроб. Хоч на вулиці і достатньо вже холодно, але риба ще взагалі не стала саме в ями. Про це говорить і сьогоднішня моя риболовля, і також мої попередні вилазки. Тобто покльовки відбуваються поруч з ямами, але все ж таки наверху брови, на виходах на міляки. Тобто моя минула локація, наприклад, там була обширна міляка, а потім звали в глибину і глибина. До глибині були покльовки хіба що ось таких окунів. Всі найцікавіші покльовки все одно вони відбуваються поки що на ось цих достатньо мілководних плесах. Тобто, якщо в ямі 2 метри, то покльовки відбуваються на глибині приблизно 1 метра. Є, народ, є. Затвічив щучку. Затвічив щучку. Опа. Причепилася таки. Таки не змогла вона встояти перед воблерком моїм. Сюди її. Ну і ось, правильно проаналізувавши ті місця, де відбуваються покльовки, Я прийшов на черговий підхід до річки. Власне, вибрав такий поворот, де під другою стороною є багато мілини. Ах, яка вона пасивна, як вона це важко робить, так плавно. Ось. І, власне, під другою стороною в мене є вихід на міляку, є трава. Так і очікувалось, що там має стояти щука. Закидів 7-8 воблером в різні напрямки для того, аби її знайти. І вона в наших руках. Ось такенька щучка. Красунька. Тут ми можемо бачити на хвості у неї, бачите, також є п'явки, що говорить про те, що риба стоїть на дні і зовсім не активна. Розмір риби невеликий, але, відверто кажучи, у цій річці браконьєрство воно процвітає. Тому зустріти рибу великого розміру тут вкрай рідко, зазвичай на гачок потрапляють саме шнурки. Приманка – це є воблер, це є Асура 92, ось в такому класному кольорі. Вона в мене тут працювала, коли я рибачив на щучку з воблерами осінню, і зараз вона також не підводить. Дивіться, хижак розігнав малька. Хижак розігнав малька. Попробуємо повпиратись в ту точку і поміняти приманки. Є покльовка. Ох, який окунь. Дивіться, який окунь. Оце кабан. Оце кабан. Трошки назбирав травички по дорозі.
Але ось такий зимовий гарбуз. Красивезний, красивезний. Супер. Взагалі я на точках довго не зависаю, але в цій локації я провів вже ну мінімум півгодини. І чому так? Чому я не йду з неї? Тому що дійсно я бачу, як час від часу за цим мальком вилітає хижак на поверхню. І хоч покльовки добитись мені дуже довгий час не вдавалось, але чомусь була віра, що все ж таки <laughs> тут щось має ще бути. Я і довго ловив щуку, і ось це зараз перейшов, бачите, в окуня. І ось така невеличка приманочка Darts Fat в кольорі Watermelon провокує на покльовку саме того окуня, якого завжди дуже приємно піймати, який саме в зимовий період часто на цій річці потрапляє на гачок. Чудовий красень. Ти що? Влупила, ніби там просто якась доросла риба. Влупила на всі гроші. А щучка дрібненька. А влупила флепера так, ніби там якась двуха просто. Давай, тікай. Друзі, за тих пару годин, що я провів на річці, я вже встиг і наловитись, і намерзнутись, і все ж таки головне – це отримати задоволення від процесу. Можу сказати, що рибка була, в принципі, навіть поактивніша, ніж я міг цього очікувати. Бонусної риби небагато, але ось такі невеличкі окунці, вони в кожному місці себе проявляли. Тож все ж таки саме цю риболовлю і як першу снігову, і загалом треба записати до активу вдалих. Ну а якщо цей ролик сподобався вам, то обов'язково залишайте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал Favorite Fishing та зустрінемося з вами у нових випусках. Па-па!